Повітряний транспорт, залізничний, дорожній. Три шляхи, три альтернативи для відвідувачів України під час турніру Євро дві тисячі дванадцять, щоб подолати чималі відстані між містами, де відбудуться матчі. Між Києвом, Львовом, Харковом та Донецьком ось такі дистанції. Недаремно чи не найбільше в УЄФА хвилювалися саме за готовність української транспортної інфраструктури до вболівальницької навали у червні цього року.
С первого дня
З першого дня УЄФА орієнтувала нас, що головний транспорт Євро дві тисячі дванадцять – це авіація. Це, безумовно, враховуючи відстані всередині нашої держави та від України до країн Західної Європи. Ми підготували чотири нових міжнародних аеропорти у Києві, Донецьку, Харкові та Львові. Роботи вже на завершальній стадії. Зараз відбувається тренінг персоналу. Також з п'ятнадцятого травня до п'ятнадцятого липня ми відкриємо небо, і будь-які міжнародні авіакомпанії можуть зробити заявку і полетіти в Україну без жодних обмежень, пов'язаних з міжнародними угодами.
договорами.
Міністр каже, що наразі українці домовляються з одним з найбільших європейських лоукостів – Ryanair, що планує розпочати польоти до Львова та Донецька. У головному міжнародному аеропорті країни, столичному Борисполі, бюджетних авіакомпаній на кшталт Ryanair або EasyJet поки не чекають. Натомість тут створили перший в країні повноцінний трансферний термінал і добудовують ще один з найбільшою в Україні пасажирською пропускною спроможністю п'ятнадцять мільйонів людей на рік. Наразі він виглядає так. Але директор летовища пропонує не вірити очам. Каже, в кінці березня тут усе блищатиме і буде готовим до прийому перших пасажирів.
Это самый большой терминал в Украине, самый большой терминал в Борисполе, который полон современных систем, таких, которых еще не было в Украине.
Термінал D найбільший в Україні, найбільший у Борисполі, облаштований найсучаснішими системами, як, наприклад, повністю автоматизована багажна система із п'ятирівневим контролем доступу, одинадцять аеромостів, система лазерного стикування тощо.
Например, такие системы, как багажная система с пятиуровневым контролем доступа, одиннадцать аэромостов, самое большое количество аэромостов в Украине, с системой лазерной стыковки, ну и много других инноваций, которыми наполнен все-таки терминал.
Зміни на краще чекають і пасажирів залізниці. В Україну вже прибула перша партія швидкісних корейських потягів, що допоможе скоротити час у дорозі між містами-господарями євро удвічі.
На сегодняшний день, согласно контракту, мы должны к началу евро, то есть до первой декады где-то мая, получить шесть таких поездов в девятивагонном исполнении.
Відповідно до контракту з компанією Hyundai Rotem, до початку Євро ми маємо отримати шість корейських потягів у дев'ятивагонному виконанні.
Еще заказали два поезда двухэтажных, тоже двухсистемных.
Також ми замовили два двоповерхові потяги «Шкода» з Чехії.
Это система «Шкода», вернее, производитель «Шкода», Чехия, э, шестивагонным исполнением.
Окрім цього, новий поїзд з дев'ятьма вагонами випустив вітчизняний виробник Крюківський вагонобудівний завод.
Кроме этого, производитель завод построил новый поезд с девяти вагонов локомотивной тяги.
А щоб відчути місцевий колорит, іноземні туристи можуть купити квиток на поїзди, зроблені ще за радянських часів, яких у складі Укрзалізниці й досі переважна більшість.
Охочі по-справжньому пізнати Україну можуть ризикнути і приїхати на власному авто. Напевне, подорожуючих таким чином чекає найбільша кількість вражень. Дороги – найбільша проблема транспортної інфраструктури України. Але реальна картина далека від того, що зображають скептично налаштовані європейські ЗМІ, як от англійська The Sun.
Звичайно, ми не могли об'єктивно побудувати автобани в такий короткий період, але я думаю, що соромно за дороги в містах і між містами не буде.
А вже діставшись місця призначення, за наявності квитка на матч, уболівальники зможуть безкоштовно користуватися громадським транспортом.
Це е, проект, який називається Free Transport Initiative. Це проект, який не є новим для УЄФА, він реалізовувався і в минулому. Усім власникам квитка буде надана можливість користуватися громадським транспортом у містах-господарях двадцять чотири години в день матчу плюс дванадцять годин після.
Повітряний транспорт, залізничний, дорожній. Три шляхи, три альтернативи для відвідувачів України під час турніру Євро дві тисячі дванадцять, щоб відкрити для себе зовсім іншу країну, аніж вони звикли бачити у новинах.